Для того, щоб створити наш крабик, ми вибираємо на панельки інструментів із фігур, вибираємо декілька фігур. Сьогодні у нас будуть задіяні. Перша фігура – це ось такий еліпс. Це буде у нас туловище нашого краба. Тепер нам потрібно додати лапки до нашого краба. Ну, скільки лапок у крабіка? Хто мені підкаже?
Чотири.
Ну, <laughs> майже, трішки більше, ніж чотири. Але ж ми, нам нужно буде хоча б, щоб було, ну, пусть буде шість, да? Хоча насправді у нього трішки більше, ніж шість. Я вибрала, дивіться, із фігур, фігури, вибрала в третьому ряду ось такий місяць. Це у нас буде така лапка. І її поставила ось сюди. Можна її трішечки звузити, щоб вона була тонесенька. Розвернути за маркер. І от ми вже приставили лапку до нашого туловища. Можна скопіювати, щоб у нас всі лапки були однакові. Єдине, що ми можемо за маркер їх пересувати. Можна ось, дивіться, розвернути і поставити з іншого боку. Розвертаємо, ставимо з іншого боку. Тепер нам нужно зробити основну лапку там, де буде знаходитися клішня. Зараз я от ставлю ось сюди вгору. Дивіться. Знов ставлю вгору, розвертаю. І нам треба зробити не просто лапку, а щоб у нас тут ще було схоже на клішню. Вибираю із фігур, фігури, ось такий обрізаний, обрізане коло. Бачите? Це у мене буде клішня. І представляю сюди. Можна скопіювати, щоб у нас були вони всі однакового розміру, але ж за маркери, коли ми переміщаємо, то можна їх розгортати. Так, тепер нам залишилося додати йому очі. Да? Ну, добавимо, давайте будемо використовувати ось такий паралелограм, є отакий пристрій. От, поставили сюди, скопіювали, обов'язково копіюйте. За маркери потягнули, розвернули і поставили ось отак. Є. Ну, скажімо так, немає зіниць, да? Тоді ми можемо використати, ось дивіться, який є красивий пончик. От. Так само я його копіюю, вставляю. І в мене з'явилося два однакових пончика або два однакових, однакових ока. Все є. Ну, є ще один момент, нам треба це все залити в інший колір. Якого кольору зазвичай бувають краби?
Оран... Е... Оранжевого.
Помаранчевого, да? Ну, це коли він варений. Тоді вони становляться червоні або помаранчеві. А якщо
Вони такі блідорожеві.
блідорожеві, ну, не зовсім, а ну думайте.
Червоні.
Ні, вони кра... вони оранжеві, коли варяться, вони красні, ну, не оранжеві.
Червоні, да.
Червоні.
А коли у житті якого кольору?
Ну, такі теж світло-рожеві, такі вогняні.
Ну, більш коричневі, сірі, да?
Чогось, чогось всі діти малюють їх красними, червоними.
<laughs> Ну, тому що ми бачили їх більше вареними, <laughs> чим, чим живими. Ну, давайте вони у нас будуть коричневого або темно-сірого кольору. І щоб не виділяти кожний об'єкт, ми можемо виділити усі об'єкти разом. Бачите, я потягнула ліву кнопку мишки. Одночасно у мене виділилися усі об'єкти. І давайте ми зальємо, пусть буде у нас от такого кольору. І також колір межі також буде такого кольору. Але ж очі ми можемо замінити на будь-який інший колір. Ну, хай буде сірого, так само і Майже.
А як, з- а як зробити, щоб воно всі разом состикувати?
Ні, я дивіться, що зробила. Я затиснула ліву кнопку мишки і ось потягнула. Бачите? І вони виділилися у мене одночасно всі.
Угу. А, угу.
Так, ну, можна що зробити нашому крабіку посмішку. Дивіться, тут є дуже такий цікавий момент. Ми вибираємо також із фігур. Є два варіанти. Вибрати ось таку тоненьку посмішку, арка там є такий, але ж його можна, бачите, розтягувати, перегортати і зробити там не тоненьку, а на панельці інструментів є товщина лінії, і ми можемо зробити ось таку товщину. Так само вибрати колір і перетягнути, ну, щоб він у нас посміхався. Он же ж у нас веселий краб, не просто там якийсь краб, а веселий, хай посміхається собі. Так, ну і що, наступне завдання, нам там треба зробити, щоб він був рухомий. Але ж минулого разу ми з вами робили що? Ми додавали анімацію, а зараз ми будемо самі аніматорами і будемо створювати анімацію за допомогою слайдів. Ну, що нам треба зробити? Дивіться, тут у нас ліворуч є е, стрічка слайдів, і вгорі от такий є плюсик. Ми на нього натискаємо. Що ми бачимо? Ми бачимо просто пустий слайд, але ж нам треба, щоб не на кожному слайді рисувати крабіка, а нам нужно, щоб наш слайд дублювався. І тому на виділеному слайді я натискаю правою кнопкою мишки і шукаю слово «дублювати слайд». Навіщо я це роблю? Щоб наш крабік, він залишився нерухомим. Бачите, коли я перемикаю слайди, він нерухомий. Але ж на третьому слайді я буду робити зміни. Буду виділяти об'єкти і їх переміщувати. Ну, якщо б у нас крабік рухається, то нам взагалі-то потрібні самі лапки, так? Ми їх будемо переміщуватися вправо-вліво. Так само можна робити клешні. От ми тягнемо. Далі знов третій слайд ми дублюємо. Права кнопка мишки, вибираємо контекстне меню, шукаємо дублювати слайд. І тепер на четвертому слайді ми знову переміщуємо наші лапки, тільки вже в іншу сторону.
Ну, так само і робимо з нашими клешнями. Пересовуємо вправо, вліво, вниз, вгору, кому як зручно. Так, на четвертому слайді ми також його дублюємо, дублювати слайд. І тут у нас знов ми можемо переміщувати наші клешні. Навіть можете посмішку зробити щиру. Хай він там ще дужче посміхається. Знов ми переміщуємо наші клешні.